Добрий вечір. Це проект «Місто очима жінок». Мене звати Ольга Костіна. Сьогодні у нас екватор проекту, четвертий день. Сьогодні у мене був невеликий маршрут поза домом. Це з дев'яносто восьмого до дев'яносто п'ятого проспект Гагаріна. Вулиця доволі відома. Ну, можемо єдине відзначити, що система латанок, як на Костенка, там зберігається. Тобто від закладу до закладу є плитки, з яких ти спускаєшся, піднімаєшся, спускаєшся, піднімаєшся. Такий колхоз на протязі всієї вулиці. От. А зупинюся сьогодні на своєму будинку. Це він цікавий тим, що це будинок кооперативний. Я не дуже вловлюю різницю між О С Б Б, тому що тут є і свій бухгалтер, і голова, і деякі послуги платяться від юридичної особи кооперативу, деякі напряму без ЖЕКу надавачам послуг. Хіба що, мабуть, за законом не претендуватимемо на допомогу держави капітальним ремонтом. Поруч є музична школа, поруч в сусідньому будинку продуктовий магазин. Ну і, і там же ж саморобний генделик, тому що на магазині високий поріг, дуже зручний місцевій еліті там збиратися, як за сто-, барним столиком. Перед під'їздом є лежачий поліцейський. Ну, не, він не скільки від машин рятує, скільки від повені, тому що у нас з двадцять метрів Криворіжгаз облаштували собі територію молодці, але змінили, заасфальтувавши кут нахилу. І вся вода стікається до під'їзду. Тобто, коли проходить злива, на лежачих поліцейських покладено скоріше роль місточка до під'їзду. Є, знову ж таки, контейнерна площадка, доволі чиста, і затримки з сміттям не, не пам'ятаю. Якщо там брудно, це означає, що так званий неформальний сектор прийшов, вибрав те, що не потрібно, те, що не, не потрібно, залишилось на поверхні. Позаду будинку в мене з вікна супермаркет чи просто маркет А Т Б. І от до нього сумна дорога, ну, в принципі, як більшість тротуарів, але сумна тим, що вона не освітлена, а по суті зв'язує дві великих вулиці. І часто народ так через неї проходить. Ну, ввечері тут вже не видно, о сьомій вечора вже нічого не видно пройтися. Треба з ліхтариком. Ну, і я передбачаю цю ситуацію, ношу завжди з собою ліхтарик.
Щось цікавого. Ну, як користувачка громадського транспорту можу вам на сьогодні ще сказати такий лайфхак. Якщо їхати з Гагаріна трійку чи триста двадцять третім, то зауважила, якщо одна з них приїжджає заповнена, а вони часто йдуть в зв'язку, там дві-три хвилини одна від одної, то наступна, скоріше за все, буде пуста. Тобто, якщо маєте час, можна поспостерігати. І, ну, мені щастило, що та пішла повна, наступна я вже буду сидіти. Знову ж таки, згадуючи жіноче взуття, для мене це часто стає важливим моментом. Ну, дякую за увагу. На сьогодні все.